Всім добрий ранок. Гарного дня, пупсику. Але. Алі. Так, їдемо без автівки. Взагалі ми поки що без автівки. У мене ж сьогодні рестодекюр. Забирати продукти. Вчора мені подзвонили. Подзвонила українка, каже, так спекотно, може б ти вже і не їхала, не забирай тоді. Кажу, а вам є кому забрати? Та нема кому. Залишаться просто без продуктів. Кажу, я сходжу, з великом з'їжджу, але заберу. <laughs> Дивимося. Також, також соціальний магазин у мене в прольоті буде другий тиждень. Скоріше за все, подивимось, як все складеться. Давай, Кицю. Речі, які залишили протягом року, висять. Забирайте, хто хоче. Так, знову було попередження про високу температуру, і ми сумнівалися, що нам робити. Чи йде Лія, чи не йде. Вранці вирішили, що йде. Взагалі всі діти в нас пішли в школу. Вирішили, що не так, то і спекотно, і в нас в квартирі не набагато краще. Так, чому сумнівалась на рахунок Лії? Бо в них сьогодні за планом ви-, вихід в ліс. Вони йдуть, їдуть автобусом, тоді гуляють в лісі весь день. І пікнік з собою взяли, пити, їсти на обід. А, але не відмінили. Тож не відмінили, вирішили, що в лісі достатньо і прохолодно, і цілком прийнятно. Взагалі дивлюсь, хоч і обіцяли до сорока, але поки що у нас прогноз максимум на сьогодні тридцять шість, так що все, ну, тридцять шість – це цілком прийнятна температура, якщо не сидіти на сонці. Тож все окей. Дома вони ще набудуться.
А в мене зараз місьє, в якого я три години буду прибирати. Той, який мене вподобав минулого разу кілька, ну, місяць, мабуть, тому. Я в нього була тоді, коли мене штрафу, <laughs> оштрафували за неправильну парковку на три години біля мерії залишила автівку. Тож зараз в мене там півдня. Так. Так, так, так. Мій, моє слово паразит. Так. А, дуже цікавий дядько, багато з ним спілкуємось. Чекав мене, коли я під'їхала, в нього жардан, сад, такий ось город, там, де комунальна земля, я думаю. Не знаю, чи у власності, чи ні. Тут в нього на дві сторони будинок. В нього там колись був магазин табак. Та, преса, табак. Зараз там, здається, салон манікюру на ту центральну вулицю. І багато він про свою дружину розповідає. Наприклад, що коли вона померла, три роки, здається, тому, йому було дуже, дуже погано, як він каже, депресія чи що. І ось тим, що, те, що він зайнявся садом, йому допомогло працювати на землі. Тож він зранку ходив в сад, а потім мене чекав. Так. Наступне місце роботи в мене через дві години, але ж е, мені ще треба потрапити в Рестодекюр. Зараз спробую в Сільві попросити автівку, тому що мені місце роботи далеко їхати. До тих, до речі, що на кемпінкарі, на, кем... на кемпері поїхали відпочивати. Я два тижні не могла до них потрапити. Так, нам тут хтось щось знову приніс, якісь книжки залишила. Купа всього. А, так, приносять і продовжують приносити і залишати. Хтось загадковий носій. Якщо з автівкою мені не вдасться домовитись, то буде ускладнення в мене суттєве. тридцять два градуси.
Ось що, дива не сталося. Е, немає зв'язку в мене з католиками, в яких я мала попросити автівку. Ні на смс, ні на дзвінки не від... дзвінок не відповіли. Але в мене сталася інша прикрість. Відкладала, не, не зашила, я вчасно не пришила і загубила ось цей ремінець. Тепер я через це сумую. Дуже мені подобався цей наплічник. Але тепер бачите, що сталося. Є малесенька надія десь знайти дорогами, якими я пересуваюся, але малесенька. Так, їду за продуктами. Так, але в соціальний магазин не потрапляю сьогодні вже точно. Зустріла сестру двоюрідну. Це вона з обіду, десь з подружкою тут а, повертаються на роботу. Пообідала. Пожаліла вона мене, що машина зламалася, і в неї перша така машина зламалася. А, у вас же відпустка. Як же так? Ну і пальці схрестила, щоб вийшло в нас, щоб ми встигли відремонтуватись. Окей, зараз будемо пакуватися. Я взяла гумку з гачками, так що все мені зараз вдасться. Нічого в мене не вийшло прив'язати, тому їду так. Доїхала. Так, балансувала, але довезла. Все цілим.
Забери, будь ласка, продукти, я не буду підніматися. Я запізнююсь, у мене тринадцять хвилин залишилось. Тут внизу, ну, та нормально, один раз чуть не впала, ледь не впала. Сумку не вдало. Та куди ж мені ще на велику холодильник? Все. Так, Іван ходив в магазин в Алді пішки теж. Фух, закупився. Я сьогодні ще планую суші зробити. Дітям обіцяла. Найголовні... Найскладніший виклик – це те, що мені треба зараз майже п'ять кілометрів проїхати. Далеченько. Та рівно друга. Що я за тринадцять хвилин дісталася, я вже майже на місці. Так, я ж тепер поспішаю в школу. Не знаю, я казала вже чи ні. В школу поспішаю, шість хвилин у мене до відчинених воріт, наче встигаю. Так, місьє насправді не забував казати, що вони уїхали, поїхали. Він їм сказав, що він подзвонить, коли вони повернуться. Каже, вони мене не слухали. Не зна... Вона мене не слухала. Не знаю, хто там неправильно його зрозуміли, але ось так два тижні поспіль я приїжджала, нікого не було. Тут через пару тижнів вони поїдуть знову, вони в горах були, до речі, каже, там краще, <laughs> не так спекотно. Поїдуть знову в Піренеї і будуть спостерігати Тур де Франс.
Щось він там сказав, типу шістнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого числа. Він колишній професійний велосипедист. Таке в нього захоплення було. Тепер має проблеми з серцем, каже, через це. Так, я встигла, Лію забирала перед останньою. Так що все в нас добре. Так, лисичко, в лісі було класно? Не спекотно.
Ну,
Щоб не треба було працювати весь час, а відпочивати, коли захочеться. Це ж добре.
але
М.
ну, я, ну, мене, ну, я зробила ось таку лапку.
Я бачу, у лісі подряпалась. Ти, мабуть, на дерево залазила.
Ну, я просто, ну, подряпалась, ну, на, ну, у дерево.
Так? На дереві подряпалась, ясно. Мені насправді Сільві відповіла без десяти два, це я десь вже на середині дороги була, коли туди їхала працювати. Написала: так, звичайно, можеш прийти, взяти ключ. Я буду виїжджа... їхати о сьомій вечора, їй знадобляться ключ. Ну, вже було запізно, і насправді це я сама не організована, сама винна. Я ще з вечора знала і так, про такий варіант, що можна попросити, що треба попросити, буде ключ. Я щось розмірковувала, не зробила це вчасно. Відповідно, за годину до того, як мені треба був ключ, ну, нехай за дві години до того, вже було занадто пізно розраховувати, що людина одразу відповість. Сільві мені подзвонила врешті. Тільки що, я кажу, що, вибачте, ну, пізно, і це я винна, що пізно запитала. Можливо, ну, вона каже, якщо завтра треба, можеш взяти. Я кажу, що можливо, щоб в соціальний магазин поїхати, там треба мені ще подивитись по годинах, але завтра я не буду аж на такій відстані. Немає необхідності їхати. Тож все одно. І завтра в нас має бути на п'ять градусів менше температура. Завтра трошки легше буде.
Друзі, завершуючи відео, розповім, що з нашою автівкою. Багато хто з вас переймається, багато хто написали і поради, і слова підтримки. Дуже вам за це дякую. Дехто, звичайно, написав, що це Бог мене покарав, тому що я в неділю працювала. Ну що ж, поживемо, побачимо, як то кажуть, і кожному своє, вірити в своє. Навіть не знаю, що ще додати, як це прокоментувати. Але щодо автівки. Навіть в коментарі дехто написав, і це виявилося правдою. Ми ще раніше про це дізналися, тому що наші ось друзі, українці з сусіднього містечка, чоловік працює на ес те о, ось він механік, тому коли описали, коли описали, так би мовити, на симптоми автівки, то він передбачив, що треба піти перевірити так званий патрубок, трубка до насосу, здається, знову ж таки, можливо, можу помилятися, з паливною системою справді пов'язано. І ось коли він, Іван сходив, перевірив, то справді вона, саме вона і лопнула. Тому він в той же самий вечір і замовив це все. Ще якісь фільтри, прокладки, що, що можна було б одразу і замінити. Тож у нас попереду такий ремонт, начебто Іван зможе зробити це сам. І якщо на цьому все завершиться, якщо це не більш серйозна поламка, про що ми дізнаємось, коли замінимо, власне, те, що вже точно треба замінити. Є надія, що найближчим часом це станеться. Відправлення ще ввечері ніхто, ну, через добу після замовлення ще його магазин або інтернет-магазин, на якому замовляли, ще не відправив, ну, згідно трекеру. Тому як тільки це станеться, як тільки це все доїде, в нас лід <laughs> зрушиться з місця і будемо ремонтувати. Тож надія на успішне завершення всього цього процесу є, поки що без автівки, але в мене є ось така підстраховка, як наші добрі друзі, наші знайомі і опікуни за сумісництвом, наші сусіди Еммануель і Сільві. Я можу, в принципі, їх просити про автівку. Не так, щоб я хотіла цим зловживати і щоб так в своїх потребах постійно там весь день користуватися автівкою, про це мова не йде, але якщо ось дуже-дуже потрібно, то можна попросити. В суботу в нас треба забрати в Тулузі посилки, вони доволі важкенькі, там, думаю, ну, кілограмів п'ятнадцять точно є в двох коробках таких епіцентровських. Отже, ще епіц... коробки з епіцентру картонні поїздять Тулузою, тому що Іван збирається поїхати потягом, в нього є е, цей проїзний на потяг, і метро, і все, і так далі. Тобто сам, сам проїзд йому забезпечений, мені ж було б і складніше із білетами, ну і плюс Він має час, натхнення, сили і можливості, тож ми так розпро-, розподілили наші обов'язки, поїде він, забере сам. А там буде видно. Дякую ще раз всім, хто переймається, підтримує, бажає нам скорішого вирішення цього питання. Дякую за, за щирість і за підтримку. Всім іншим теж дякую за увагу. Ну, я маю на увазі ті, хто мають інше бачення ситуації. Дякую за те, що дивитесь відео, додивились до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку під цим відео, підписатись на канал. Ну, можете дізлайк поставити, теж не скупіться. Будь-яка ваша реакція приносить користь каналу, розвитку каналу. Я ж буду продовжувати вам фільмувати, архівувати наше життя, розповідати, що тут у нас у Франції відбувається. І як анонс, бачите, яка в нас погода наступного дня, коли я редагую відео вже в середу. Зараз в мене є хвилинка, я тут сіла, мушу сказати, що навіть щось, щось типу накрапає. Трошки мрячки є. Тож покращилась наша ситуація з погодою, це теж це плюсик. Якщо намагатись знайти ті плюсики, вони обов'язково будуть. Дякую. Не забувайте про телеграм-канал BibichevBigFamily. Посилання є під відео. Там я регулярно викладаю якісь світлини, дописую там свої думки і спостереження навколо тут. Такі французькі замальовки. Та й взагалі. І про життя також. Не забувайте підтримувати збори для З С У, де бачите, де є у вас можливість маленькими кроками наближатись до нашої мети, до нашої перемоги. Дякую вам, бережіть себе і побачимось в наступних відео. Бувайте!